Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Московські попи на московські болота!
Вашого московського патріархату переробив. Тільки не таке скромне, а я робив дуже гарне хрести.
І цьому кінець прийде. Тільки треба буде мені ще свої речі забрати.
Владика Павел, простіть нас, ми вам благодарні за все це, що ви побудували. І за те, що ви побудували лишні здання, ви будували їх для українців, які б вони не були погані. Ви не будували собі на Канарах, на островах дачі, ви не будували собі десь за кордоном, непонятно для кого, якісь маєтки. Паша Мерседес, ну вибачте, Владико Павел, простіть, що ми погані прихожани, ми купили вам тільки Мерседес, а ми не спромоглися купити як понтифіку отаку гарну машину. Простіть нас, що ми вам дарували рибки золоті, які виглядають дуже погано, бо ми не вчилися в англійських і в швейцарських школах, щоб нам прививали естетику.
Це негарно виглядає, коли митрополіту одягають кайдани на ноги. І ми знаємо по історії, що коли це в християнстві робили з ієрархами, це плачевно все закінчувалося. Але не мені це судити, для цього є правоохоронні органи.
Ми підтримуємо українську церкву, тобто ми не хочемо нічого спільного з Росією взагалі. Я сам із Еквадору, я католик. Але ми зараз в війну. І тут теж щось з Росії. Неправильно. Должна бути Україна вільна. І церква должна бути українська.
Є адекватні люди, абсолютно. Є люди, які дуже агресивно налаштовані. Є люди, які більшість приїхали автобусами сюди. І навіть якщо вони зрозуміють, що щось вони роблять не так, вони не можуть піти, як я, наприклад, додому. Ну, така ситуація дуже маніпулятивна з людьми. Мені їх жалко.
Як і братія Києво-Печерської лаври, так і студентство, вихованці Київської духовної семінарії, студенти академії, корпорація викладачів. Ніхто із нас не планує і не має на меті покидати стіни нашої домівки, тому що Києво-Печерська лавра, в першу чергу, це для нас наш дім.
Я не перекручую, я вас питаю. Добре, у нас Київщина була
Так це повинно керівництво монастиря, владика Павел, давати вам.